Ось ці фото, на яких видно, як з труб Бурштинської ТЕС іде чорний дим, оприлюднив у соцмережі прикарпатець Володимир Семанюк. Упродовж останнього року місцеві жителі бачать такий дим частіше, ніж раніше. Окрім того, випадають дощі із темним забарвленням, розповідає Зоряна Вільчик. Жінка живе у селі Бовшів, яке розташоване за три кілометри від теплоелектростанції.
Буває, от автомобілі люди мають такі, знаєте, такі сіре таке, щось таке, як попіл, щось таке, якщо лишити білизну, наприклад, на дворі, неможливо, тому що воно після дощу такі калюжі, такі жовті з сірим такі бувають опади.
Жителька Бовшова Марія розповідає, що у неї у криниці брудна вода. П'є її жінка лише після того, як осад опуститься на дно. З міркувань безпеки Марія попросила не показувати її обличчя.
Останні роки в нас ось така вода. І кого я не запитую тут сусідів, оця наша вулиця, всі майже люди скаржаться, що проблема з водою. Зараз трошки встіла вода, так. Але дуже часто буває, що вона дуже брудна, дуже-дуже. Навіть вона не корисна для пиття, а вода то є основа нашого життя, нашого здоров'я. І, і приходиться набирати воду, її відстоювати, щоб то все осад сів на низ, а потім ту воду якусь споживати.
Забруднення води жінка пов'язує із діяльністю Бурштинської теплоелектростанції.
Я думаю так, тому що ем, тільки в сторону вітер на Бовшів, так все, особливо зимою це буває. Це найгірше, це найбільше видно зимою.
З дві тисячі сімнадцятого року житель Бовшова Олексій Олійник моніторить якість повітря у селі. Чоловік встановив камери, які цілодобово знімають викиди з труб Бурштинської ТЕС, а датчики вимірюють показники пилу та радіації. Однак ця система не сертифікована. Чоловік каже, чорний дим із труб теплоелектростанції йде майже щоденно після вісімнадцятої години.
Мені було цікаво, чому такий запах повітря має поганий. І я сперечався раніше, бо я не міг доказати, що є вплив Бурштинської ТЕС, цей запах, власне. Є шкала, відповідно до шкали можна оцінити якість повітря. Є, ну, тобто, якщо там пилюки стільки, то, то так, така якість повітря, пилюки стільки, то інакша якість. Якщо взяти місяць тридцять днів, то там десять днів є перевищення.
За словами начальника відділу обласного управління екології та природних ресурсів Петра Кульби, зараз в Україні впроваджують систему моніторингу якості повітря. Управління розробило проєкт моніторингу для Івано-Франківської області. Тут мали би встановити три пункти спостереження.
Чим цікаві ці пункти спостереження? Тим, що вони працюють в онлайн режимі, практично без доступу людини, без доступу спеціалістів, тільки, припустимо, при необхідності там є можливі, є, є потреба в заміні таких поповнюючих матеріалів, мається на увазі різного роду фільтра і так далі. Програма сама розрахована на, на п'ять років, це до дві тисячі двадцять п'ятого року, і Все залежить від того, як буде фінансування проводитися. Ми розраховуємо на фінансування з Державного фонду охорони навколишнього природнього середовища.
За словами Петра Кульби, за минулий рік підприємство викинуло у повітря майже сто десять тисяч тонн шкідливих речовин. У порівнянні з дві тисячі дев'ятнадцятим роком це менше на шістдесят тисяч тонн. З дві тисячі дев'ятнадцятого року працівників Державної екоінспекції, яка контролює обсяги викидів, вперше пропустила на територію ТЕС цього тижня. Про це Суспільному Карпати сказав представник інспекції Тарас Гундяк. За його словами, перевірка підприємства ще триває, а результати повідомлять наступного тижня. Бурштинська теплоелектростанція займає перше місце в Європі за обсягами викидів двооксиду сірки та друге місце за викидами твердих частинок пилу. Це дані британського аналітичного центру «Ембер», каже координаторка з питань промислового забруднення громадської організації «Екодія» Марина Ратушна.
Так звані тверді частки Т Ч десять і Т Ч два з половиною. Оці цифри десять і два з половиною вказують на їх величину, тобто до двох з половиною мікрон і до десяти мікрон. Вони є дуже небезпечними і можуть потрапляти, ми коли вдихаємо, не відчуваємо їх, вони потрапляють до нашого, до наших легень, до кровообігу і провокують серцево-судинні захворювання, захворювання легень, а також навіть ментальні хвороби.
Причиною викидів цих речовин у повітря Марина Ратушна називає застаріле обладнання підприємства та використання як палива вугілля. У відповідь на наш інформаційний запит у Бурштинській ТЕС повідомили, що підприємство працює у рамках дозволу на викиди забруднюючих речовин у повітря, а також запланувало ремонт обладнання на суму понад п'ятсот мільйонів гривень. Щодо причин темного диму, який іде з труб, відповіли так.
Інколи швидкий темп набору необхідного навантаження призводить до короткотривалих технологічних порушень на обладнанні. Одне з таких – це порушення паливного режиму на енергоблоці, при якому жителі можуть спостерігати темний дим з труб. Однак енергетики, проводячи постійний моніторинг димових труб, швидко реагують та усувають це порушення, і ситуація стабілізується.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.